Чим можна годувати серпокрильця? У цьому відео розглянемо найбільш поширені види корму. Основний раціон – мармуровий тарган, туркменський тарган, цвіркун. Їх для зручності заморожують, використовують розмороженими та промитими у теплій кип'яченій воді. Домові або бананові цвіркуни є гарним кормом для серпокрильця. Видаляємо лапи і даємо комаху цілою, голову видаляти не потрібно. Крилатих цвіркунів краще не використовувати, бо в черевці у самок можуть бути яйця, які погано перетравлюються у серпокрильця і можуть викликати розлади травлення. Туркменські таргани є також гарним кормом для стрижа, але потрібно враховувати, що вони є низькокалорійними, на них буває важко набирати вагу. На моїй руці половозрілі туркменські таргани, самець з крилами і самка. Туркменські таргани дуже м'якенькі, завдяки цьому це єдиний тарган, який можна давати разом з крилами. Отже, крила у половозрілих імаго видаляти не потрібно, лати, лапи видаляти обов'язково у будь-якому віці. Через надмірну м'якість ними незручно годувати вередливих підлітків. Мармуровий тарган є найбільш поширеним видом корму. На ньому у серпокрильців, як правило, дуже гарний послід, вони чудово набирають вагу. Годувати також можна цілою комахою, єдине, що обов'язково видаляти лапи. У половозрілих комах у імаго можна давати лише черевце, і воно є майже порожнім. Ось відриваю черевце, витягую шлунок і майже нічого не залишається. Отже, імаго брати не рекомендуємо. Тільки як добавка до раціону зофобас, борошняний хрущак і муха чорна львінка. Ці види корму не морозять, тримають живими та годують. Львинка має дуже низьку поживну цінність. Вона дуже легка, малесенька. І от на одну порцію два з половиною грами на моїй долоні аж сорок дві мухи. Вагу на ній набирати дуже важко, не рекомендуємо як основний корм, тільки добавка до раціону. Борошняний хрущак має незбалансований склад, перетравлюється важко, ним не можна годувати виснажених або слабких серпокрильців. Можна додавати до раціону у невеликій кількості. Хрущака промивають холодною водою, заливають нею, залишають доти, доки він перестане рухатися.
Зофобас дуже жирний, дуже жорсткий, використовуємо його лише у невеликій кількості, він не може бути основним раціоном. Для годування пташенят краще не використовувати взагалі, для підлітків і дорослих пташок біля декількох штук на добу. Його слід залити холодною водою, дочекатися, доки він перестане рухатися. Відриваємо ту частину до голова і лапи, витягуємо тонку довгу нитку кишечника. Невеличкого розміру зофобаса згодовуємо як є. Великий зофобас, якщо довжиною п'ять-шість сантиметрів, ділимо навпіл і згодовуємо по частинах.